Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо вирішувати таку проблему, як верхівкова або ж вершинна гниль на томатах та перцях. Наперед хочу вас заспокоїти. Це не інфекційне захворювання, це брак живлення. В даному випадку у нас сюди перчина, це сорт Ротунда. Спочатку це захворювання розповсюджується з протилежної сторони від плодоніжки. Спочатку ми маємо сіро-бурі плями, потім вони розростаються, проникають внутрь нашої рослини, а також може тріскатись плід. І за цієї проблеми ми можемо втратити від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків наших врожаїв. Звідки береться вершинна гниль? Зараз я вам поясню це простими людськими словами. Так як і нам, так і рослині, коли перепади температур, тобто коли жарко, рослина стресує, коли йдуть дощі, рослина стресує, порушується обмін речовинами, в даному випадку це нехватка кальцію. І у нас виходить таке явище. Зараз я вам розкажу, як боротися з цією проблемою. Найчастіше ця проблема з'являється на зелених, ще недозрівших плодах. Першим кроком в подоланні цієї проблеми потрібно буде вирвати вам всі вже вражені плоди. Що потрібно нам зробити? Наступні наші дії, наступні наші кроки. Обробити препаратом, таким як Брексил кальцій. Він закриє нам нехватку такого елемента, як кальцій. Це добриво в хелатній формі, тобто доступній для, до, ну, для рослини. Також раджу додавати до бакової суміші такий препарат, як Мегафол. Зараз ви в коментарях напишете, що ж нам дасть Мегафол в поєднанні з Брексил кальцієм. А Мегафол у нас йдуть амінокислоти. Це нам зніме стрес з нашої рослини при такій-то жарі, при такій погоді, а також покращить властивості Брексил кальцію, тобто, щоб препарат краще зайшов в рослини. Тобто, такою дією ми знімаємо дві проблеми. Це антистрес, краще заходить препарат в рослину. Для того, щоб закрити нам дефіцит кальцію, якщо ще буде потрібно, робимо другу обробку через п'ятнадцять-двадцять днів. Немає брексилу, або ж він трошки буде дорожче, ніж цей варіант, можна взяти більш дешевий варіант. Це буде хелатин кальцій. Це також закриє нам потребу в такому мікроелементі, як кальцій. Пакет розрахований на п'ять-десять літрів води. Найпоширенішим, найдешевим, найрозповсюдженим буде методом це внесення кальцієвої селітри або ж нітрату кальцію. Всі ви його знаєте, Всі ви вже про нього чули і багато років ви його вносите. А як працювати з ним? Беремо десять-п'ятнадцять грамів цього добрива, розбавляємо у воді бажано кімнатної температури від десяти до двадцяти двох градусів і проливаємо під рослину. Але ж перед тим, як проливати чи то ваші томати, чи то ваші перці, спочатку проливайте звичайною водою, приблизно десь двісті-триста грамів звичайної води під корінь. Завжди раджу робити такі заглублення. Взяли там паличку, проштрикали землю, пролили звичайною водою і потім вже пролили добривом. І зараз буде перший коментар, скільки вносити кальцієвої селітри під один кущ. А, буде двісті-двісті п'ятдесят грамів під одну рослину. Перший варіант, який я запропонував, це був брексил кальцій, а також мегафол. Як на мене, це буде найкращий європейський варіант добрив. Чому? По-перше, вони вже йдуть очищені, без хлору, без тяжких металів, а також без нітратів. А також вони будуть в хелатній формі, тобто в легкодоступній формі для нашої рослини. Сьогодні відео я вам запропонував три варіанти, як нам зняти нашу проблему, тобто як нам побороти вершинну гниль. Перших два варіанти – брексил кальцій, а також хелатин кальцій. Це буде вирішення проблеми листовим живленням, тобто обробляємо, опирскуємо по листу. Третій варіант – це була кальцієва селітра або ж нітрат кальцію. Ми вносимо його під корінь. Як вам вносить, як вам вирішувати, право за вами. Але ж я раджу брексил кальцій та мегафол. Шановні друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, дане відео стане вам у нагоді. З вас вподобайка, а також підписка. І нехай росте!